Привіт! Я Stacy і рада вітати вас на своєму каналі. Це вже десята серія династії по доповненням. Я пам'ятаю, що хотіла після весілля відправити Емілі з Гансом буквально на пару днів у відпустку, але оскільки вони чекають на поповнення, покупка нового будинку була в пріоритеті. Тож зараз вони майже без грошей, але у новому, більшому будинку. Ми залишились в Оазисі, просто переїхали в сусідній район. А у відпустку я їх відправлю, коли їх вже буде троє. Ну що, Емілі, ти готова? В неї третій триместр, і я думаю, що буквально за декілька годин в неї почнуться пологи. Я хочу її відправити е, зайнятися садом. Давай прополоти бур'яни. Що в нас там Ганс робить? Е, він дрімає, але давай ти підеш нормально спати. А в тебе сьогодні вихідний. Чудово. І я хочу, мабуть, її все ж таки відправити до Ганса, щоб вона тут а, трошки подрімала. Опа! Не розслабиться. У нас почалися пологи. І ще й Гансу хтось телефонує. Джоні <laughs> Зест хоче прийти. Ні, Джоні, якось не до тебе взагалі. Давай, Емілі. Завести дитину. А ти прокидайся, що ти спиш? Тебе дружина народжує. Цей відповідальний момент. <laughs> Звичайно, що він вибіг е, з кімнати. Бо йому тут, бачите, немає місця, щоб панікувати. Це хлопчик. Насправді я знала, бо трошечки піддивилася <laughs> за допомогою командного центру. Мені було все ж таки е, цікаво, хто там у нас народиться. Е, і я підготувала рулеточку з іменами для хлопчиків, які ви пропонували в коментарях під минулим відео. Тож давайте ми покрутимо і дізнаємось, як же будуть звати нашого хлопчика, спадкоємця вже другого покоління. Стів! Я пам'ятаю, хто пропонував це ім'я. Всім фабула, привіт тобі. Е, я насправді з усіх імен, в принципі, думала обрати саме його, але щоб нікому не було обідно, вирішила спробувати а, покрутити рулеточку. Вітаємо нового члена родини, спадкоємця другого покоління Стіва Маріленда. Нашу Емілі звуть, звали раніше Андервуд. Я, в принципі, не проти, щоб в нас е, мінялися прізвища, тому Стів у нас буде Марілендом.
Так, ну куди ти йдеш? Не треба розпалювати камін. Краще обійми і поцілуй свою дружину, перевірити, як Емілі. Запитай, як ти взагалі це пережила, як ти себе почуваєш. Поговори з нею про страх стосунків. Я вже й забула, що в нього там страх зради. Ну, а далі можеш іти відсипатися. А Емілі якраз пішла розпалювати камін. Я не знаю на що, але для атмосфери, я думаю, можна запалити камін. Опа! Новосілля. Ну що ж, Ганс, давай ти прокинешся, будеш е, зустрічати гостей. А куди вони пішли? Тіфані з Ференсом, куди це ви? А, да? <laughs> Нормально так. Ну, їх взагалі нічого не смущає. Просто пішли вхукатися в ракету. <laughs> При тому, що ми жодного разу поки що на ній не літали. Ну, тому що, якби, ми ще її не вдосконалили повністю. Ну, окей, добре, Емілі, вітай нових сусідів. Можна е, подякувати за візит. Ой-ой-ой, в нас малеча там плаче. Ну, давай, Емілі, іди до Стіва. Е, ці вже повернулися, щось там наминають. І що, у вас однакові... <laughs> У них однакові зачіски. Да, це прикол, звісно. Ну, треба, мабуть, буде зробити невеличкий мейковер а, і Емілі, і Гансу, бо вони якби вже дорослі. Ой, до речі, вони ще не дорослі, це в Емілі якраз сьогодні день народження. Ганса, ну давай швиденько роби торт. Як я могла це забути взагалі? Такий буде дуже швидкий день народження. Давай досі там розмовляти. Що там, малючок? Ну все, нормально. Вже все добре. Давай, спускайся сюди.
No, Mafrispa.
Додати святкові свічки. Тіфані питає, ця їжа для нас, це так мило. <laughs> Заплануй захід. А що, що таке? А чого Стів ще плаче? А, тепер треба змінити підгузок. Добре. Давай, Ганс.
Seven. Chemistore.
Zafra.
Так, вечірка з нагоди дня народження. А в нас не, недостатньо грошей. Блін, нам треба сто симолонів. І що ми будемо робити з цим? Тоді е, просто запросимо в гості Джоні, запросити на поточну ділянку, Робін, Вероніку, Седріка, Лексі і Данте.
Bumita Fueno. Mesh. Kanathora Thibidi. Oh, my bee.
Ну і подивимось, якщо прийдуть, то добре, якщо не прийдуть, то що ж поробиш.
Escafane.
І зараз а, відсвяткуємо день народження Емілі. Тільки давай ти спустишся. Звичайно, хотілося б, щоб це була прям повноцінна вечірка, але так теж, я думаю, буде непогано. Давай, Емілі, загадуй бажання. Єй! Емілі подорослішала! Клас! Ну, в колі друзів. Це теж непогано. Я тут бачу, що Емілі вже дуже хоче спати. Вона знепритомніє через три години, але в неї є заміна сну. А, тому я думаю, що цю ніч вона не буде спати. Вона така щаслива, що в неї народилась дитина, що вона відсвяткувала в такому класному колі друзів свій день народження. Взагалі супер. В новому будинку. Я думаю, що вона і, і справді просто нереально щаслива. І я за неї дуже-дуже рада. Давай, Емілі, теж іди танцюй. О, Боже, яке тут кохання. Так, а ну, вимкніть. Що, не вистачає місця? Боже, ну, вже вітальня набагато більша, наче має вистачати місця. Все одно чомусь не можуть всі поміститися. Ну, окей. М, давай тоді ти з кимось поспілкуєшся, з ким в тебе не дуже високі, не дуже високий рівень стосунків. О, позахоплюйся з Ференсом космосом. Тіфані пішла щось на барі робити. О, вони між собою теж дуже класно дружать, спілкуються.
Pooji.
Поспілкуйся поближче з Лексі, це ж кохана твого, е, вважаю, можна вважати, що найкращого друга, так? Бо все ж таки вона з Джоні найдовше знайома.
Snort.
Ну все, будемо вже вимикати телевізори, музичку. Потихеньку нехай вже розходяться усі. Ой, Стів знову плаче. Ну що ж таке? Ну давай, Ганс, я не знаю, позаколисуй його. Так, ну тут точно треба годувати. Погодуй з пляшечки. Емілі, до речі, за годину на роботу треба, а в неї... Блін, вона не тренувалася. Давай тоді, може, Емілі, я тебе відправлю швиденько а, в підвал потренуватися. І їй залишається ще один рівень, і я думаю, що вона вже зможе отримати підвищення в п'ятницю. Я думаю, це так прикольно бігти і дивитися на свіжий знімок космосу. Ще й такий класний, дуже красиво. А сьогодні маленький Стів в нас вже має подорослішати, тому ввечері, як повернеться Емілі з роботи, ми подорослішаємо нашого спадкоємця вже. О, супер! В нього вже п'ятий рівень вишуканої кулінарії. Давай сховай це і підеш, подоглядаєш за садом. А Джоні телефонує. Нещодавно Лексі залишила свою сумку відкритою, і там була каблучка. Гадаю, вона планує освідчитися мені. Я в повному розпачі. Що мені відповісти? Так? Ні? Га? <laughs> Це дуже смішно, тому що <laughs> хто був на моєму стрімі, де я робила мейковери усім друзям Емілі і Ганса, той знає, що Лексі клептоманка, і вона працює продавчиною в магазині одягу і аксесуарів. Так от, ця каблучка цілком ймовірно була не для Джоні, а ця каблучка, скоріш за все, була вкрадена Лексі з її ж магазину. Якби він не хотів одружитись на Лексі, то він би і не подумав про це, то що вона там планує освідчитись йому. Тому так, звичайно, ми тільки за, щоб Джоні з Лексі одружилися, бо в них там таке кохання. Ти абсолютно правий, я маю погодитись. І чому в мене були якісь сумніви, досі не можу повірити, що це справді станеться. Джоні, ти мав би і сам, я думаю, зробити пропозицію своїй коханій. До речі, Ганс там ще хоче поговорити з Лексі.
Мабуть, запитати в неї про це. І в нас тут Емілі вже повернулася з роботи, вона заробила нам гроші, ми нарешті не бідуємо. А Ганс, що ти хочеш дрімати? Та, в принципі, можеш подрімати на шезлонгу. Да, з дитиною, звісно, вони взагалі не висипаються, але нічого. Зараз будемо дорослішати нашого Стіва. Іди ще, я не знаю, обійми малого.
Hefta
Ну, ті-путі, яка милота.
Boya Hinaba. Oskuno.
Ну що, давай дорослішай.
Frush. Bole.
Яким же буде в нас Стів? О, він буде спокійним малючком. Клас, мені подобається.
Sabina.
Я тут зробила мейковер нашому Стіву. Ось такий в нього повсякденний веселковий образ. Це офіційний, для сну, для вечірки, літній і зимовий. І що ти можеш з ним робити? Я просто вперше граю з інфантами у базі, і я, якщо чесно, взагалі не знаю, що можна з ними робити. Грати в куку, читати книгу. Ага, можна спробувати першу їжу, можна попросити іграшку, а прям грати з іграшками ти можеш? Ось тут у нас є, а, ага, з кубиками можна грати. Да, можна, коротше, грати з іграшками. А, ну, Стів пішов сам гратися з ляльками. Він знає, що йому робити, коротше. І хто в нас тут найперший прокинувся? О, Стів вже пальці до рота. <laughs> Що ти виспався? Виспався. І Ганс виспався. Як добре. Давай нагодуєш Стіва, а потім і сам підеш їсти, снідати. І Емілі там вже прокинулася. Що ти? Ну, сходи в підгузок, поки батя тебе тримає на ручках. Зміни підгузок, будь ласка. Ні, я е, думаю, що в Емілі і Ганса буде лише одна дитина, і це буде Стів, і він буде нашим спадкоємцем, і все. Бо я не <laughs> хочу. Е, я не знаю, чого.
Але от чомусь, як я відключила всі доповнення, і на чистій базі інфанти ще більше якось багують. Я не знаю, з чим це пов'язано, чому так відбувається, але от наче, не знаю, в мене таке відчуття, що а, з усіма доповненнями, от, наприклад, в династії Барбі, якось менше, наче вони лагають в мене. Не знаю. Якщо ви граєте тільки на базі, і у вас або немає всіх доповнень, або ви так само проходите династію по доповненням, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, чи у вас так само, чи, можливо, у вас трошки краще все це. Мені цікаво, що там в Стіва за мудлети. Заспокійливе погойдування і оточений любов'ю. Так, Емілі вже поїла, вона хоче якось порозважатись. А якщо ти підеш м- плавати по колу в басейні, це буде тебе розважати, цікаво? Да? Дозвілля підіймається. Ганс вирішив не їсти лосося, якого я виставила їм. Окей. А підгузок ніхто так і не змінив тобі. Добре, я зрозуміла. Ну, давай, Ганс. Поїсиш і будеш займатися прибиранням і дитиною. Бо в Емілі є важливіші справи. От куди ти йдеш е, зігрітися? Давай ти зміниш вбрання на повсякденне. Чи яке там в тебе? Ой, в тебе таке не дуже гарне літнє вбрання. Я думаю, що тобі точно потрібен мейковер. Е, і Емілі теж. Я, звісно, додавала в рулетку завдання зібрати новий образ і відняти чотириста симолонів, але воно нам не випадає, тому я думаю, я його просто приберу, заміню на щось більш цікавіше і просто зроблю нарешті мейковер Емілі і Гансу. А, дитина вляглась спати чомусь. Що, Ганс, щось не подобається? Ну так, мабуть, тому що треба оце викидати все. До нас чогось Джонні прийшов в гості. Ну окей. Зараз ми його запросимо Увійти. А, він вже пішов. Ну і ладно. Не дуже то й хотілося. Вже наплавалась. А, ти вже втомилась. А, ну, я думаю, що можна тобі піти, наприклад, подивитись телевізор, просто відпочити, підняти собі дозвілля, а потім я відправлю тебе вдосконалювати ракету. У нас тут маленький Стів прокинувся. Він вередує. Пробуджений та сумний. Ну, ти маленький. Сходи ще раз в підгузок. І, Ганс, давай ти все ж таки потім підеш, зміниш йому. А взагалі краще, мабуть, щоб ти його покупав. Супер! Вони стали хорошими друзями. Чудово. І посади, будь ласка, Стіва сюди. Я хочу, щоб він хоч трошки <laughs> побував на першому поверсі, а то весь час сидить на другому. От так от ми граємось з кубиками. Така він мила дитина, я не можу. В Ганса там вже п'ятий рівень письменництва, і книга майже завершена. Це ми, я думаю, в цій серії вже виконаємо одне з завдань бінго. І, як завжди, я забуваю <laughs> крутити рулетку. Яке досягнення? Ганс завершив написання цілої книги. Супер. Взяти вихідний від роботи. Окей. Що ще? А ось це вже дуже цікаво. Ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, знають, що кожної суботи я зранку викладаю пост з картою дня, де пишу якесь невеличке передбачення з порадами на цей день. Оскільки я займаюся таро вже близько дванадцяти років, якщо не більше, я дуже хочу погадати для нашого Стіва, для нашого спадкоємця. Але я думаю, що ми це зробимо на стрімі, де я буду робити мейковер нашому Гансу і Емілі, і заодно ми погадаємо для Стіва на його майбутнє. Також, я думаю, ми на тому ж стрімі покрутимо рулетку і визначимо, яке доповнення наступним ми будемо підключати. І якраз якось інтерпретуємо те, що випаде Стіву, чим він буде займатися, і, можливо, яка в нього кар'єра буде. Оскільки Я вирішила, що в цій династії по максимуму буде вирішувати рандом. Ми подивимося, які риси характеру випадуть Стіву, і коли вже підключимо доповнення, яке нам випаде, ми оберемо третю рису характеру Стіву з цього доповнення. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цей стрімчик. Буду вас чекати. Ну і давайте же відмітимо, що ми написали ось цю книгу в грайливому настрої. Так, звичайно, зараз він дописував її вже не в грайливому настрої, але коли ми розпочинали її писати, він був якраз в грайливому настрої, і ми обрали саме цю дію написати жартівливу книгу. І якщо ви подивитеся, романтична історія, якість відмінна, це жартівлива книга. Жанру немає, оскільки це книга, яка була написана в певному настрої, тому у неї немає жанру. Поки ми тут з Гансем сиділи, <laughs> дописували книгу, про Емілі всі забули. Так, в нас малючок прокинувся, і він голодний. Хто в нас більше виспався? Ганс більше виспався. Давай ти встанеш і погодуєш малого, але я хочу, щоб ти це зробив а, на стільчику. Досить, я думаю, вже його з пляшечки годувати. Давай допомогти з'їсти першу дитячу їжу. Йогурт йому просто сподобався, він любить. А вівсяна каша, вівсяну кашу він просто обожнює. А от лимон йому взагалі не сподобався. Ну, добре. Давай сходи в підгузок. А куди ти дубцю йдеш свою гріти? Давай зміни підгузок малому.
Gofa. Famoy. Oh.
Так, викинь сміття. Ой, <gasps> Емілі, ти запізнюєшся на роботу. О, ні. Рівень фітнесу ми не підвищили до шостого. Ну, нічого, в понеділок вона піде ще раз на роботу, і думаю, тоді вона вже отримає підвищення. Я хочу, щоб Ганс викликав няню, коли піде на роботу. І тоді вже ми за Стіва попросимо, щоб нас няня або нянь <laughs> нагодував. А, так, найняти няню. Хто в нас тут прийде зараз? Агілар Байрей. Так, ну ти далеко не йди, будь ласка, зміни підгузок Стіву. Ну, то що? Не хоче? Ну окей, давай тоді е- Вивчимо нову їжу. Давай пюре з батату. Хоч це він нам зробить.
Oh, Amib Nubu.
О, супер. Опа, і Емілі повернулась з роботи. Чудово. Е, давай ти поки займешся своїми потребами. Що там, Емілі? Ага, вона повністю спати пішла. Ну, окей. Хоча ні, ану, прокинься, будь ласка, просто подрімай зараз. Хто там тобі телефонує? Швидке питання. Я та Робін Течфілд планували провести час разом просто як друзі. Так, звичайно, Вінні і Робін можуть, в принципі, спілкуватися. О Боже, замурзався.
Yeah. Yeah. Uh, uh. Oh.
О, нарешті в неї шостий рівень фітнесу. В понеділок вона нарешті зможе отримати підвищення. Ну а на цьому я вже буду завершувати цю серію. Дякую, що подивилися аж до цього моменту. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Побачимось в наступних відео. Па-па!
Love like fire on the big screen. I only have eyes for you, you, you. We make it cinematic. Our love's like that, it's such a classic.